Здорова, олди! Я можу говорити про світ Fallout годинами. І про світ Сталкера, і про світ Волфенштайна, ну ви зрозуміли. Адже у випадку Fallout це 6 канонічних ігор, 2 неканонічних, 2 величезні модифікації, котрі ще в розробці, Лондон, здається, ось-ось вийде, а ще 2 скасованих проекта. Віднедавна крутезний серіал і ще просто тонни лору. Матеріалу вистачить на багатотомну енциклопедію і ще, мабуть, залишиться. Сьогодні мова піде про унікальні особливості світу Fallout, котрі роблять його дуже схожим на наш світ і одночасно не схожим. Ці відмінності простежуються в багатьох речах: транспорт, електроніка, зброя, їжа, розваги тощо. Тому не будемо тягнути пазуря смерті за хвіст, попрошу підписатися і вліпити вподобайку. А ще не забувайте про свої 2 гривні. Обов'язково донатьте на військові збори, адже наші хлопці ЗСУ потребують нашої допомоги. А тепер починаємо. Неймовірний світ майбутнього. Якщо б мультисесвіт існував у реальності, то десь би обов'язково існувала ядерна пустка з супермутантами, гулями та анклавом. Адже світ Fallout – це по суті наш з вами світ, а точніше світ, яким його бачили футурологи та науковці в 1950-х роках. Роботи-садівники, лазерні гармати і мирний атом у кожний дім. Подібні концептуальні винаходи можна було зустріти у більшості тогочасних науково-популярних журналах. Доволі впізнавані автомобілі з гри Fallout дуже нагадують прототипи від Cadillac, Chevrolet, General Motors та інших виробників, котрі показували в рамках шоу Моторама. Воно проводилося у багатьох містах Америки в період з 1949 по 1961 рік. Особливості тогочасного дизайну – це дуже багато хрому, розкішні деталі салону, стріловидні форми і ребра, що дуже нагадують обриси риб. Ті автомобілі викликали подив у людей та бажання його негайно придбати. Машини у Fallout такі ж круті і незвичайні. Правда, переважно ми бачимо те, що від них лишилося. Але головна їх відмінність криється всередині. Це двигуни ядерного синтезу замість двигуна внутрішнього згорання чи електричного приводу з акумуляторами. А ще у грі можна зустріти відносно компактні комп'ютери, котрі у нашому світі стали доступні на ринку приблизно у 1970-х. Але все ж ті моделі підходили лише для нескладних операцій та переважно ведення електронного щоденника, переписок у мережі і простеньких ігор. Основну роботу та складні обчислення у світі Fallout виконували гігантські машини розміром з величезну кімнату, що писали дані на магнітну стрічку. Вершиною технологій у світі гри вважалися суперкомп'ютери під брендом ZAX. Наукова думка у Fallout пішла своїм шляхом, зосередившись на розробці компактних термоядерних генераторів, удосконаленню ядерних технологій, розвитку просунутих роботів та генної інженерії. Ці дослідження зробили можливим винайдення силової броні, лазерної зброї і неймовірного розмаїття роботів. Технології світу Fallout надзвичайно надійні, адже працюють навіть через кілька століть після Великої війни. Ну і як же крокувати у ретрофутуристичний завтрашній день без політики? Альтернативна Америка наскрізь просякнута антикомуністичною пропагандою. У суспільстві процвітає параноя, адже всі підозрюють один одного у співробітництві з червоними або навіть шпигунстві на їх користь. Щось подібне відбувалося у справжній Америці 1950-х. Антикомуністична пропаганда Fallout возведена в абсолют, адже зустрічається всюди у поп-культурі: ігри, комікси, мистецтво, кіно, журнали і преса, музика тощо. Розваги. Саме радіо, а не телебачення, залишається найпоширенішим засобом масової інформації. Радіостанції здебільшого грають американську класику середини ХХ століття від таких виконавців, як The Ink Spots, Bing Crosby або Andrews Sisters. Хоча це можна частково пояснити тим фактом, що більшість збережених пісень є саме з 40-х і 50-х років. Музика та виконавці середини та кінця ХХ століття також існують у реальності Fallout, чи принаймні про них маються деякі згадки. Наприклад, у Fallout New Vegas є згадка про Елвіса Преслі. Також можна почути таку пісню, як Take Me Home Country Roads. Має світ Fallout і власних зірок, котрі почали свою кар'єру ще до Великої війни 2077 року. Мова йде про Віру Кіз, що за сумісництвом була ще й акторкою. А ще Дін Доміно, лаунж-співак та шахрай. Цікавий персонаж, я вам скажу. Так от, ці співаки записували свої пісні на голострічках, а не на вінілових пластинках, як у нашому світі. Постядерна Америка просто одержима культурою 50-х. Ця тенденція нікуди не поділася навіть після 2077-го. Серед розваг також можна зустріти комп'ютерні ігри для настільних терміналів та наручних піпбоїв. До прикладу, є гра про злих китайців під назвою «Червона загроза» або гра про Грогнака Варвара.
Звичайно, не було такого розмаїття і рівня графіки, як у нашому світі, але все ж було в що пограти. Ще варто згадати такі ігри, як Атомне командування, Вторгнення Зета, Капітан Космос та інші. Відомим розробником ігор у світі Fallout була компанія Vault-Tec Game Studios. Діти та підлітки довоєнної альтернативної Америки могли насолодитися кольоровими коміксами про пригоди Грогнака Варвара. Думаю, мабуть, тут автори запозичили Конана Варвара і, власне, ідею коміксів, котрі дуже популярні в Сполучених Штатах як зараз, так і в 50-х. Франшиза розповідає про пригоди головного героя на ім'я Грогнак у стародавньому фантастичному світі. Його заклятим ворогом завжди виступав злий чаклун Грелок. Видавцем цього коміксу була компанія Hubris Comics, заснована в 2021 році у Вашингтоні, округ Колумбія. Політична ситуація у світі. На початок Великої війни Радянський Союз все ще існував як держава, але вже втратив роль головного ворога США. Головне протистояння тривало між Китаєм та Сполученими Штатами. Вплив Радянського Союзу на світову геополітику значно впав, а Китайська Народна Республіка перебрала на себе роль головного лідера міжнародного комунізму. КНР у світі Fallout дуже схожа на Китай за часів правління Мао Цзедуна. Економічними реформами і лібералізацією законодавства і не пахло, адже у цій реальності не було зближення Пекіна та Сполучених Штатів, котре у нашому світі відбулося у 1970-х. Незважаючи на всі недоліки і обмеження, Китай став головним військовим і науковим лідером на світовій арені і був головним конкурентом Сполучених Штатів у світі Fallout. Європейська співдружність перетворилася на одну велику країну. Часи, коли це був просто союз незалежних держав, давно минули. Точний список країн, що об'єдналися у рамках Європейської співдружності, невідомий. Відомо лише, що до нього входила Італія, Велика Британія та Франція. У 2052 році співдружність вторглася на Близький Схід у рамках війни за ресурси, сподіваючись захопити їхні запаси нафти. Цей кривавий конфлікт закінчився у 2060 році, адже запаси нафти, за котрі якраз і точилася війна, просто виснажилися. Європейська співдружність відступила, а пізніше всередині країни розпочалася так звана Європейська громадянська війна. Цей конфлікт тривав аж до Великої війни 2077 року. Організація Об'єднаних Націй продовжувала функціонувати аж до 2052 року, а була розпущена після того, як більшість учасників її покинули.
Причиною послужила вже згадана європейсько-близькосхідна війна. Процес здобуття колишніми колоніями незалежності почався, але чи був він аналогічним, як у нашій реальності, невідомо. Так численні колонії досягли незалежності до кінця 50-х років: Індія, Бельгійське Конго, багато інших африканських країн. Та ж Канада перестала бути домініоном Британської імперії, натомість потрапила в сферу впливу Америки, а де-факто стала маріонеткою США. Факт європейсько-близькосхідної війни вказує на те, що країни Близького Сходу також отримали незалежність. Інфляція в Америці. Велика залежність від викопного палива, особливо від нафти, та виснаження її родовищ призвело до економічної кризи та значної інфляції. У реальності Fallout долар не почував себе першою резервною валютою світу. Особливо потужної інфляції американська валюта зазнала напередодні Великої війни. Багато речей, в тому числі автомобілі, іграшки, їжа, одяг, продавалися за цінами набагато вищими, ніж у нашому світі. Яскраві приклади цього. Бензин коштував 8500 доларів за галон, про що свідчать вивіски на довоєнних заправках. Охолоджуюча рідина ядерного класу A в Red Rocket коштувала 119 доларів за галон, а охолоджувач класу С – 121 долар за галон. Кава та пончики в магазині коштували 32 долари. У 2077 році іграшка робот Giddy Up Buttercup коштувала 16 тисяч доларів. Такі газети, як Boston Bugle і Capital Post, коштували 56 доларів за номер. Комікси та книги про стиль життя, такі як Guns and Bullets, Unstoppables і Austin Dingley Awesome Tales, коштували від 15 до 33 доларів залежно від конкретного видання. Гра в боулінг у Back Alley Bowling у General Atomics Gallery коштувала 5 тисяч доларів. Chrysler Corvega був проданий у 2077 році і коштував лише якихось 199 тисяч 999 доларів. Проект підземних сховищ, також відомий як Project Safe House, спочатку мав коштувати 400 мільярдів доларів за 122 сховища. Але до 2077-го кошторис проекту зріс до 645 мільярдів доларів. У той час, як ціни на бензин справді були дуже завищені за сучасними стандартами, інші ж ціни насправді цілком відповідають досить прогнозованому рівню інфляції, який можна очікувати на момент 2077 року.
Всьому виною нафта. Саме дефіцит нафти став причиною воєн за ресурси та Великої війни 2077 року. На момент 2052 року розвідані запаси чорного золота на землі закінчилися. Не дивлячись на широке впровадження атомної енергії, нафта залишалася ключовим енергоносієм. Такий розвиток подій у світі Fallout пов'язаний з теорією 1956 року про настання піку видобутку сирої нафти та подальшого неминучого його скорочення, та врешті-решт до повного вичерпання ресурсу на землі. Але теорія виявилася хибною, адже вона пророкувала піковий видобуток у 12,5 мільярдів барелів у 2000 році. Станом на 2022 рік у світі викачують з надр 29,5 мільярдів барелів на рік. І про ніяке вичерпання нафти мова не йде. Доволі дивно виглядає той факт, що світ Fallout так сильно залежить від нафти. Мається інше викопне паливо. Та ж компанія Prometheus Coal займалася промисловим видобутком вугілля. Також було велике різноманіття альтернативних джерел енергії. Helios One Solar – сонячна електростанція нового покоління, побудована в пустелі Мохаве. Атомні електростанції по всій Америці та стара експериментальна електростанція Olney Power Works, принцип дії котрої взагалі невідомий. А ще не варто забувати про гідроелектростанції, наприклад, гребля Гувера. Проте, не дивлячись на все, нафта все ще існує у Fallout 4 і Fallout 76, або ж принаймні як ресурс для крафту предметів. Виходить, що, можливо, промислові запаси нафти й вичерпалися, але повністю чорне золото не зникло зі світу Fallout. Електроніка світу Fallout. Одним з головних розходжень із нашою реальністю є те, що швидка мініатюризація цифрових комп'ютерів та електроніки не була в пріоритеті. Як наслідок, комп'ютери у Fallout – це старі типи обладнання, котре все ще зберігає дані на магнітній стрічці або ж перфокартах. А ще вона займає дуже багато місця. Персональні комп'ютери, котрі поміщаються на столі, побудовані завдяки суміші технологій, вакуумних ламп та примітивних транзисторів. Дисплеї у таких пристроїв зовсім невеликі, адже створені на базі технології монохроматичної електронно-променевої трубки. Науково-технічний прогрес не дійшов до рідкокристалічних панелей, подібно як у нашому світі. Проте, не дивлячись на деяку застарілість технологій, обладнання у світі Fallout надзвичайно довговічне і стійке до руйнування. Навіть падіння атомних бомб і пов'язані з цим руйнування не завадили електроніці продовжити спокійно працювати далі. Ці комп'ютери мають дуже просунуту обчислювальну потужність, що вказує на те, що інформатика продовжує прогресувати.
Повільніше, ніж в нашій реальності, але все ж. Поява андроїдів та наручного асистента Pip-Boy підтверджує факт подальшої еволюції та розвитку електроніки у світі Fallout. Комп'ютери у грі не мають просунутого графічного інтерфейсу зі значками, а лише простенький командний рядок. Але розширені голосові функції, подібно до тих, що описані у фантастиці 1950-х, роблять вже згаданий графічний інтерфейс в принципі зайвим. Поряд з комп'ютерами у світі Fallout все ще активно використовувалися друкарські машинки. Телевізори та радіоприймачі не змогли еволюціонувати далі рівня початку 1960-х років, і телебачення у світі Fallout залишилося в тих же монохроматичних відтінках, що й комп'ютерні екрани, а також мало крихітні дисплеї та товсті рамки. Однак кольорове телебачення, здається, не займає помітного місця у всесвіті Fallout, оскільки більшість кінохроніки та програм відображаються у чорно-білих тонах. Однак деякі телевізори, наприклад Radiation King, мають ручку налаштування кольору, а у Fallout 76 можна побачити зразки кольорового телебачення. Ще один приклад того, що технології не розвиваються в дизайні, також можна знайти в камерах. Камери у всесвіті Fallout великі та громіздкі, з великими спалахами, як ті, що використовувалися наприкінці 1950-х та 1960-х. Та незважаючи на це, миттєве проявлення плівки присутнє в деяких конструкціях камер, таких як Kodak R9000 і ProSnap Deluxe. Але існують і інші моделі, котрі зберігають потребу в хімічній проявці фотографій, різноманітні посилання на завантаження файлів, а також щось схоже на електронну пошту та мережевий зв'язок демонструє, що хоча у всесвіті Fallout не вистачає сучасних мікропроцесорних технологій, інші аспекти комп'ютерної науки розвивалися безперешкодно, такі як робототехніка, примітивний інтернет, відомий як інтранет, орбітальний супутниковий зв'язок тощо. Ось ми і поговорили про деякі особливості, котрі роблять світ Fallout унікальним та відмінним від нашого. Завдяки такому багатому та пропрацьованому лору досліджувати його цікаво, адже ніби це не гра, а якась прадавня цивілізація. А що ви думаєте про світ Fallout? Яка вірогідність того, що наш з вами світ може прийти до Великої війни 2077-го? До того ж, Радянський Союз давно вийшов з перегонів, а от Китай, навпаки, активно включається в протистояння зі Сполученими Штатами. Як гадаєте, на цьому відео добігає кінця. Бережіть себе, любі, та слава Збройним силам України!
Hold on!